Нежданна новина. Ракети росіян залетіли у повітряний простір НАТО. Зафіксовано порушення кордонів Румунії, а Польща піднімала свою авіацію. Можливо, Путін, відчувавши підтримку Північної Кореї та Китаю, уже без страху готовий вступити у пряме протистояння із НАТО, адже ракети без жодних церемоній залітають у країни Альянсу. А те, що сталося далі, поговоримо далі з вами. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Почну я з того, що під час останньої ворожої атаки в інфопросторі з'явилося повідомлення про те, що рашистська ракета проникла в повітряний простір Румунії. Про це повідомляє моніторинговий ресурс «Монітор». Випадок вже викликав обговорення у соціальних мережах через те, що Румунія є членом НАТО із 2004 року, а Молдова – асоційованим членом ЄС із 2014 року. Моніторингові пабліки саркастично передбачали, що країни заперечуватимуть інформацію, і у разі офіційних заяв про те, що ракету не помітили, Україна готова надати докази її маршруту, повідомили на моніторингових каналах. У свою чергу речник Міністерства оборони Румунії Константін Спіну у коментарі Digi24 заявив, що румунська система повітряного спостереження не виявила жодних ракет. Щодо інформації в публічному просторі щодо рашистської ракети, яка перетнула національний повітряний простір, ми робимо наступні роз'яснення. Система повітряного спостереження Румунії як частина інтегрованої системи НАТО, яка постійно контролює повітряну обстановку у цьому районі, такої ситуації не виявила, сказав посадовець. За його словами, військове керівництво Румунії було поінформовано українським про те, що ракета Збройних сил РФ, яка летіла в напрямку Чернівецької області України, пройшла через повітряний простір Республіки Молдова і приблизно за 2 хвилини через повітряний простір Румунії у північній частині країни в районі міста Дарабані. Таким чином, компетентні структури Міноборони продовжуватимуть розслідувати цю ситуацію, щоб з'ясувати усі обставини. Ну і також сили і засоби залучені до виконання бойової служби повітряної поліції під національним командуванням і під командуванням НАТО залишаються на постійному чергуванні для захисту національного та союзницького повітряного простору, додав Спіну. Таким чином, президент Молдови Майя Санду все ж таки заявила, що рашистська ракета порушила молдавський повітряний простір. Про це вона написала у своєму твіттері, або, як зараз називають, соціальна мережа X. Санду заявила, що в день Різдва Кремль обирає шлях руйнування, атакує енергетичну інфраструктуру України та порушує повітряний простір Молдови ракетою. Ці дії явно порушують міжнародне право. Молдова засуджує ці дії та повністю солідарна з Україною, додала молдавський президент. Моніторингові пабліки стверджують, що рашистська ракета подолала 140 кілометрів територію Молдови та Румунії.
Ракета, за попередніми даними, була модель Х-101. Згодом вона впала, не спричинивши значних руйнувань, зокрема у Чернівецькій області. Загалом цей інцидент став ще одним доказом агресивної тактики РФ, яка становить загрозу не тільки Україні, а й сусіднім державам, включаючи країни ЄС та НАТО. Треба зазначити, що проліт рашистської крилатої ракети над територією країни-члена Альянсу відбувається вже не вперше. Так, раніше повідомлялося, що рашистська ракета перетнула державний кордон Румунії під час ракетної атаки на Україну. Окрім крилатих ракет, над територією Румунії були помічені дрони камікадзе типу «Шахед», деякі з яких, окрім транзитного польоту, були втрачені там. Так, наприклад, за деякий час до цього міністрка закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску заявила, що були виявлені уламки ударних дронів типу «Шахед», якими РФ атакувала Одещину. Того ж дня ЗМІ повідомили, що поблизу населеного пункту Плауру виявили уламки, які, ймовірно, належали рашистським ударним безпілотникам типу «Шахед» «Герань». Ну а тим часом у Польщі у повітря піднімали бойову авіацію через ракетно-дронову атаку на Україну. Таке повідомлення опублікувало оперативне командування Збройних сил Польщі в соціальній мережі X. Відповідно до чинного порядку, оперативним командувачем РСЗВ задіяні всі наявні в його розпорядженні сили і засоби, підібрані чергові пари винищувачів, приведені у стан найвищої готовності наземні системи ППО і радіолокаційної розвідки. Йдеться у тексті. Як заявили в оперативному командуванні ЗС Польщі, вжиті заходи спрямовані на забезпечення безпеки у районах, що межують із загрозливими зонами. Нагадаємо, що напередодні міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш заявив про готовність Збройних сил збивати рашистські ракети на територію країни. Однак це відбуватиметься лише за конкретних обставин, сказав тоді він. Так, за його словами, він часто віддає накази про приведення в бойову готовність винищувачів F-16. Проте збивати рашистські ракети Польща має намір лише у випадках, коли вона створює небезпеку для якоїсь частини Польщі чи іншої країни НАТО. Далі цитую. Не було такої нагоди, коли ракета була націлена на ціль на польської території, але минулого тижня польські F-16 злетіли і були готові захищати територію біля кордону, наголосив Косиняк-Камиш. Ну а в той же час глава польського оборонного відомства зазначив, що ситуація із порушенням повітряного простору Польщі є актуальною і також у Латвії та Румунії, де час від часу фіксують невідомі дрони. Ми підготували систему ППО, ми також маємо посилену ППО. Йдеться про аеропорт у Жешуві, який передається під охорону НАТО. Наші союзники Америка, Великобританія, Німеччина, Норвегія та інші країни захищають нас на авіабазі. І якщо цей повітряний простір буде порушено, ракета чи дрон буде збито, підсумував він. Ну і між іншим, міністри оборони 9 країн Східної Європи звернулися до НАТО із закликом підготувати колективну відповідь на зростаючі випадки порушення повітряного простору РФ. Відповідна заява підписана міністрами оборони Болгарії, Чехії, Естонії, Угорщини, Латвії, Литви, Польщі, Румунії та Словаччини.
У заяві йдеться про глибоку стурбованість через вторгнення рашистських безпілотників і ракет у повітряний простір країн-членів НАТО, які межують з Україною. Вони наголошують, що ця нова реальність становить серйозну загрозу, яку не можна ігнорувати. Ми вважаємо, що ці виклики пов'язані із сучасною зброєю і технологіями. НАТО повинна реагувати колективно. Це включає підвищення здатності Альянсу виявляти, ідентифікувати та, якщо необхідно, знищувати низько та повільно літаючі об'єкти, зазначають у заяві міністра оборони. Також заклик свідчить про зростаючу напругу та необхідність посилення координації усередині НАТО для забезпечення безпеки повітряного простору держав, що межують із Україною. Нагадаємо, що напередодні Латвія підняла у небо винищувачі. Повітряні сили Національних збройних сил Латвії зафіксували неопізнаний літальний об'єкт, який наближався до кордону зі сторони Білорусі. Через небезпеку порушення повітряного простору НАТО у повітря були підняті винищувачі. Згодом з'ясувалося, що курйозний випадок виник через зграю птахів. У Міноборони Латвії повідомили, що до латвійсько-білоруського кордону наблизився невідомий літальний апарат. У повітря були підняті винищувачі місії патрулювання повітряного простору НАТО із військової бази Ліелварде, які проводили обстеження Краславського району, де невідомий об'єкт перетнув кордон. Водночас винищувачі НАТО, які патрулюють повітряний простір у країнах Балтії, за останній час здійснили 7 вильотів для виявлення і супроводу рашистських літаків, які порушують правила польотів. Про це повідомили і в Міністерстві оборони Литви. Як розповіло Міноборони країни, винищувачі НАТО здійснили вильоти для ідентифікації двох російських літаків-розвідників Іл-20 і одного літака Іл-20, імовірно, цієї моделі. Зазначається, що літаки летіли в міжнародному повітряному просторі з Калінінградської області без плану польоту, без увімкненого радіолокаційного транспондера і без радіозв'язку із регіональним центром управління польотами. Також згодом літаки повітряного патруля НАТО знову піднімалися у повітря, щоб ідентифікувати Іл-20 і Ту-214 ПУ, а також пасажирський літак Іл-18. Ці літаки летіли з Калінінградської області на материкову частину РФ або у зворотному напрямку без плану польоту, а в Іл-20 не був активований радіолокаційний транспортер. Також винищувачі НАТО здійснили виліт для ідентифікації військового літака Іл-76 і двох пасажирських літаків Ту-214, які летіли із Калінінграда на материкову частину РФ без плану польоту. А вже вслід було ідентифіковано вантажний літак Ан-72, який летів до Калінінграда без плану польоту із вимкненим радіолокаційним транспондером. Місія повітряної поліції Альянсу в країнах Балтії здійснюється із Литви і тимчасово з Латвії, поки на естонській авіабазі проводяться ремонтні роботи. Ну а в той же час поговоримо і про те, як Путін демонстрував, що хоче він вести перемовини про мир виключно зі Сполученими Штатами Америки. Таким чином обговоримо думки експерта, що він думає з цього приводу. Так от, в ефірі телеканалу Freedom сказав політолог Володимир Фесенко наступну інформацію, цитую її. Зараз для України тема номер один – це можливість мирних переговорів, завершення війни між Росією та Україною у зв'язку із ініціативами Трампа.
На що б я звернув увагу? Це перше, те, що Путін і на цій прямій лінії, і перед цим у деяких своїх публічних виступах почав наполегливо просувати тезу про нібито нелегітимність української влади. Чому він про це говорить? Та тому, що це ж не пов'язано з тим, що він намагається виступати у ролі рефері стандартів демократії. Ну і вже точно на путінській Росії тут виступати в ролі арбітра. Ні, це все пов'язано з майбутніми переговорами. І ось ця теза означає, що Путін і Кремль не хочуть вести переговори з Україною, зазначив політолог. За його словами, Путін хоче вести перемовини виключно із Дональдом Трампом, тільки зі США. Саме тому Путін використовує тезу, що нібито не тільки Зеленський нелегітимний, а й вся нібито українська влада. Разом із тим теза дивно звучить. Путін каже, що у 2014 році в Києві був державний переворот. Але не уточнює, що Зеленський до цього перевороту жодного стосунку не має. Адже в Україні вільні демократичні вибори відбулися 2014 року і 2019 року. Проте це формальний привід для Путіна показати своє психологічне, політичне неприйняття президента Зеленського, що він і демонструє укотре, додав гість ефіру. Окрім того, на думку політолога, Путін у такий спосіб хоче натиснути на Трампа, що потрібні перемовини тільки між США і РФ, але це найімовірніше не спрацює. Бо не можна домовитися про завершення війни в Україні без участі України. Це просто неможливо. Україна не погодиться з таким рішенням. Я абсолютно переконаний, що і наші європейські партнери із таким підходом не погодяться. Думаю, що і Трамп теж на це не піде. Те, що він постійно контактує з Зеленським, якраз показує, що він розуміє, що без участі України, без домовленості з Україною припинити нинішню війну неможливо. Але Путін хоче схилити саме до такого сценарію, акцентував Володимир Фесенко. Ну, і якщо далі продовжувати говорити про, скажімо так, те перемир'я, да, яке лунає дедалі частіше в інформаційному просторі як від західних ЗМІ, так і від наших ЗМІ. Так от Орбан вкотре з'явився, знаєте, такий своєрідний голуб миру. І цього разу там лунали тези з приводу різдвяного перемир'я, щоб на Різдво було спокійно. Так от, чому ж Орбан так завзято просуває і надалі ідею різдвяного перемир'я, досить таки постає актуальним. Враховуючи його теплі стосунки із Трампом і Путіним, чи не може бути це узгоджена позиція як Кремля, так і команди Трампа? Постає також питання. Так от, експерт надав свої коментарі. Мирні ініціативи Орбана – це його самопіар і спроба штучно підняти свою політичну вагу, уявити себе в ролі великого та впливового міжнародного гравця. І також просувати себе в ролі потенційного посередника у майбутніх мирних переговорах. Закінчується головування Угорщини в Євросоюзі. Орбан розпочинав це головування зі скандальних псевдомирних ініціатив і закінчує черговими гучними псевдомирними ініціативами. Навряд чи це узгоджено із Трампом. Якби це була ініціатива Трампа, то він і висував би її від свого імені. Трамп не схильний ділитися славою. Він має бути головним та монопольним миротворцем, а не віддавати всю роль Орбану.
Не прямо це підтверджує коментар Майкла Волца, який не заперечував цієї ініціативи, але зробив застереження, що ця ініціатива може мати значення, якби це було першим кроком до завершення боїв. Але очевидно, що Орбан свою ініціативою намагається підштовхнутися і підлаштуватися під Трампа, який закликав Росію та Україну негайно припинити військові дії. А ось певна координація дій Орбана із Путіним цілком можлива. І якщо це так, то дії Орбана є підлою провокацією. Зовні його ініціатива дуже нагадує дії Медведчука 7 років тому. У 16-17 роках Кремль приблизно на рік заблокував обмін полоненими. І після цього на арену виходить Медведчук зі своїми пропозиціями щодо обміну полоненими, які були погоджені із Москвою. У результаті лаври миротворців отримують Кремль та Медведчук, а Україна постає у невигідному світлі. Щось подібне відбувається і зараз. Сенс дій Орбана, окрім самопіару, полягає у тому, щоб показати, що Київ проти навіть тимчасового припинення вогню. І так Орбан хоче підставити Зеленського перед Трампом. Саме в цьому підлість та провокативність дій Орбана. Для обміну полоненими не потрібен посередник. Між РФ та Україною вже понад 2 роки діє механізм обміну полоненими. Декілька разів він тимчасово блокувався Кремлем, але потім знову поновлювався, особливо після Курської наступальної операції Збройних сил України. Що стосується різдвяного перемир'я, то треба розуміти, що не може бути припинення вогню в односторонньому порядку. І не може бути припинення вогню лише внаслідок політичних заяв. Україна має багатий, здебільшого сумний досвід десятків різних перемир'їв, у тому числі різдвяних у рамках Мінських угод. Як правило, вони були дуже короткими і швидко порушувалися протилежною стороною. Але навіть про ці перемир'я треба було спеціально домовлятися, погоджувати час їхнього початку, тривалість, процедуру контролю. А те, що пропонує Орбан, це банальна імітація перемир'я із пропагандистськими цілями. Зверніть увагу, що Путін, коментуючи питання про пропозицію Орбана щодо різдвяного перемир'я, сказав, що він міг подумати про цю пропозицію. Він не дав прямої позитивної відповіді. Надав ось такі от свої думки Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ну і з приводу того, загалом, які ще заяви лунають, але вже від Путіна, далі з вами детальніше їх розглянемо.
Адже диктатор Путін сказав, що у нас немає попередніх умов, і Путін заявив про готовність до переговорів і компромісів з Україною. Президент РФ і диктатор Владимир Путін заявив, що готовий до переговорів компромісів з Україною, і це він заявив під час прес-конференції ще 19 грудня. І за його словами, Україна відмовляється від перемовин. Ключові факти також зазначимо, процитую диктатора, що він там говорив щодо перемовин. Ми завжди говорили, що готові до переговорів та компромісів. Інша сторона відмовилась від переговорів. Ми ж досягли домовленостей в Стамбулі. Повторюю, українська сторона парафувала цей документ. Отже, була з ним згодна, а потім чомусь відмовилась, сказав Путін. Він заявив, що Росія готова до компромісу, потрібно, щоб той бік був готовий і до переговорів, і до компромісів, додав він. Ну і за словами російського диктатора, в РФ немає попередніх умов для переговорів. Далі знову ж таки цитую.
Ми готові проводити діалог без попередніх умов, але на базі того, що ми домовились у Стамбулі у 2022 році, і з урахуванням тих реалій, що складаються на землі, заявив він. Ну і Путін, крім того, також заявив, що готовий вести переговори в Україні з тим, хто піде на вибори та отримає легітимність. Ми з будь-якою людиною розмовлятимемо, зокрема із Зеленським, пояснив він. Ну і знову ж таки, диктатор Росії заявив, що підписувати документ про мир буде лише з легітимним представником України. Ну і знаєте, багато говоримо і про те, що скоро буде відбуватися інавгурація новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І в зв'язку з цим багато статей у західних виданнях виходить, зокрема і щодо дії республіканців, на що вони будуть спрямовані. І, до прикладу, от з'явилася інформація, що республіканці планують детально перевірити використання американської допомоги Україні. Як тільки республіканці візьмуть під свій контроль Палату представників, Сенат і Білий дім, Україна суворо буде звітувати за допомогу від Сполучених Штатів Америки. Також відбудуться слухання в Конгресі щодо корупції. Про це повідомляє українському англомовному виданню «Київпост» один з інсайдерів у Вашингтоні. Зазначається, що нещодавні заяви новообраного президента Дональда Трампа про підтримку України після його зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським у Парижі створили відчуття оптимізму, що Америка може приготувати для України далі. Однак деякі інсайдери серед республіканців не такі впевнені, що для Києва все пройде гладко. Зокрема, йдеться про те, що після зустрічі з більш ніж 100 офісами республіканської партії, щоб познайомити їх з ситуацією в Україні, Мур, це один із експертів, знову ж таки сказав, що він упевнений, що новий республіканський конгрес хоче допомогти Україні перемогти. Однак вони також хочуть побачити відповідальність за гроші, які Сполучені Штати Америки надіслали аж до долара. Ну і щодо цих заяв, і щодо заяв від Трампа гострих, які були напередодні, адже висловлювання деякі Трампа потребують і коментарів, і щодо примушення Кремля до перемовин, все це говорить міжнародний експерт та політичний консультант Максим Несвітайло. Можемо далі послухати його думки.
Ну, чогось прям загрозливого я особисто не почув. Мені видається, іноді занадто багато уваги приділяється саме тим формулюванням тих чи інших тез, які висловлює Трамп. Там насправді формулювання бувають дуже часто досить рандомними. Дональд Трамп – це не та людина, яка має чітко заготовлені промови, де прописане і виважене кожне слово, яке має підтекст, де потрібно читати між рядками. У нього є загальна візія, якийсь загальний напрямок думки, і іноді в цьому потоці бувають, ну, там, різні формулювання, які так чи інакше можуть виглядати досить контроверсійними. Я не кажу, що там взагалі не варто там звертати увагу, дослухатись, безумовно, від Дональда Трампа багато що буде залежати. Але, от, наприклад, що стосується тези про перемовини з Путіним, що там Путін чекає цієї зустрічі, розмови, що вона може відбутись. Вона так, звісно, якщо в прямому перекладі з англійської дуже так прозвучала, знаєте, от скільки не вчи англійську, але коли починають носії говорити, особливо такі як Дональд Трамп, які мають своєрідну, скажімо так, стилістику висловлювання думки, дуже складно перекласти це близько до оригіналу. Тому дуже <laughs> важливо вчити англійську, тому що ти англійську чуєш, розумієш, а як передати це українською, це вже питаннячко, щоб це було максимально коректно. І тут, звісно, вона наробила багато шороху, але я думаю, ну, якщо вас це цікавить питання чи якесь інше, бо я занадто зараз піду в...
Саме якраз хотіла зачепити ще і тему заяв Трампа. Насправді, от від політологів чую, що це ще, можливо, бути якраз труднощі перекладу, що, може, він і не запрошував, це Путін більше зацікавлений. А тут питання, чи зацікавлений Путін. Сьогодні почула в ефірі від експерта думку, мовляв, що Путін не хоче перемовин. Він зараз показує хорошу динаміку на фронті, є повзучий наступ. Так, його бентежить ситуація на Курщині, але він буде робити все можливе, стягувати всі можливі сили, аби території повернути і таким чином опинитися в ще більш вигіднішій позиції для перемовин. Як ви гадаєте, чи зацікавлений Кремль в діалозі з Трампом?
Ну, перш за все, я думаю, що у них особистий діалог присутній. Це моє особисте переконання. Я не маю фактів, які підтверджують цю інформацію. Я думаю, що вони спілкуються. Я переконаний, що Дональд Трамп говорив з Путіним неодноразово після вже обрання президентом. І мені видається, що Путін був ледь не першим, хто в телефонному режимі Трампа привітав з цією перемогою. Інакше це було б дуже тупо, перепрошую, але десь так і є, тому що він плюс-мінус гарно розуміє, що за людина Дональд Трамп. Вони спілкувались і після того, як Трамп попередні вибори програв. І те, що не привітати його з цією такою важливою перемогою, Трамп би це сприйняв як особисту образу і потім би, можливо, не хотів комунікувати. А Росія в стратегічній перспективі прагне мати комунікацію зі Сполученими Штатами Америки і розуміє, яку роль Трамп може відіграти в цій війні.